В кінці кожного місяця серед шосткинських школярів відзначають найкращих. Цього разу зала Центру естетичного виховання зібрала учнів, кожен з яких, напевно, має вдома окремо відведену стіну або поличку для власних спортивних нагород. Вони – переможці міського конкурсу «Кращий учень» у номінації «Кращий спортсмен». Народний депутат України Ігор Молоток відзначив, що вітати молодь з черговою перемогою для нього особливо приємно, адже вибір та життєва позиція юних спортсменів багато в чому подібна до його власної.
В жизни победит только тот, который победит сам себя. Все остальное, оно приложится. Желаю вам успехов и знайте, что Шостка – это тот город, который вас воспитал. И не бойтесь и не стыдитесь говорить, что вы из Шостки. Я всем с гордостью заявляю, я из Шостки. И Шостка – это наш любимый город.
На шосткинських спортивних традиціях зросло не одне покоління спортсменів, відомих навіть поза межами Європи. За словами Наталі Сергейко, очільниці відділу освіту, шосткинські спортсмени продовжують опановувати нові-нові види спорту. Але традиційно чималі надії покладаються на шосткинських лижників. Сьогодні вже відомі імена потенційних учасників майбутньої зимової олімпіади.
Нам є чим пишатися, нам є до чого прагнути. Я хочу побажати вам, щоб ви досягли тієї висоти, яку кожен із вас для себе поставить.
У кожного з кращих шосткинських спортсменів є амбітні цілі. І хлопці, і дівчата прагнуть, аби їх результати стали недосяжними для суперників. Адже для більшості присутніх тут спорт вже давно більше, ніж хобі. До того ж, це ще й здоров'я, краса та сила. До речі, не лише фізична, а й моральна.
Мужчина, он должен быть крепким, чтобы мускулы были.
Уверенность в себе, я цель, вижу цель, иду к ней.
Кількість медалей у особистому активі спортсменів-переможців красномовно свідчать, що їх кандидатура на участь в конкурсі була обрана не випадково. Яскравий тому доказ – учень школи-ліцею Ян Коструба. Цьогоріч він не просто достойно представив нашу область на чемпіонаті України, а й виборов місце в юнацькій збірній України. За його словами, тренування відтепер у нього стануть ще більш напруженими, адже юнак налаштований боротися за олімпійське золото в наступному році.
Будем пока добиваться кандидата, кандидата в мастера спорта. А в следующем году, может быть, если отберусь, поеду на Олимпийские игры юношеские.
Дар'я Шиман також не уявляє свого життя без змагань. Останні вісім років заняттю лижами вона відводить більшість її вільного часу. Зокрема й через те, що саме цей вид спорту її підкорив своєю красою. Серед тридцяти п'яти власних нагород найбільше вона пишається тою, яку здобула на чемпіонаті України.
Это уже как Кислород, можно сказать.
Підтримка спортивної молоді, незважаючи на складнощі сьогодення в країні, за словами Ігоря Молотка, не повинна втрачати своєї актуальності. Необхідність в цьому наразі найгостріша. Тож полишати власну ініціативу проведення конкурсу «Кращий учень» парламентар наміру не має.
Спасибо, ребята, спасибо за то, что вы а, даете возможность Шостке развиваться в плане спорта. Вот только на вас будут равняться потом а, дети, дальше следующее поколение. Так что мы вами гордимся.